У Рівному громадянин затримав п'яного водія. Сталося це днями пізно ввечері на вулиці Бандери.
На Рівненщині незабаром з'явиться нова радіостанція. Нещодавно телерадіокомпанія «Сфера-ТВ» стала переможцем конкурсу на право отримання ліцензії на мовлення. За проголосували сім з восьми членів Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення.
двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення оголосила конкурс на право отримання ліцензії на право мовлення на частоті сто два і два мегагерц у місті Рівне. Ну, це село Антопіль, але територія мовлення Рівне і Рівненський район. До Національної ради надійшло а, п'ять заяв, було п'ять заявників для участі в цьому конкурсі.
одинадцятого квітня на засіданні Національної ради відбувся конкурс, у якому взяли участь всі претенденти. Серед них три місцеві суб'єкти у сфері медіа.
Медійник, який йде на конкурс, він повинен розуміти, що є квоти, яких треба дотримуватись, є правила мовлення на ринку, це дотримання медійного законодавства. Це квоти українських пісень на радіо в певних відрізках часу, це ведення передач українською мовою.
Серед місцевих учасників «Сфера» має чи не найбільший медійний досвід, постійно стежить за змінами законодавства та адаптується до них.
Телерадіокомпанія працює вже шістнадцять років, ми маємо телебачення, ми отримали ліцензію на мовлення в Т два, ми маємо сайт, продакшн, рекламну агенцію, тобто нам важливо розвиватися, і якраз до цього всього комплексу наших послуг і в радіо ми вважаємо, це є те, що доречно, що цікаво слухачу, що розвине нас як медіа і дозволить залучати ще більшу аудиторію до наших продуктів.
На «Сфера еф ем» левову частку ефіру займатиме музика, здебільшого україномовна, але лунатимуть і зарубіжні виконавці. Щогодини виходитимуть новини Рівного та області, а в прайм-тайм слухачів чекає цікавий інформаційно-розважальний контент.
Нам важливо, як місцевому мовнику, показати жити з Рівненщиною разом, показати, яка вона є, тримати слухача в курсі тих актуальних новин, подій. Тобто стараємося робити те радіо, яке буде цікаве для мешканців Рівненщини, яке буде для них актуальне, яке буде жити разом з ними, з яким вони зможуть зв'язуватись, робити свої пропозиції, інформувати про цікаві події і ділитися ними. Наша задача – це взаємодія з аудиторією, перевірена інформація і корисний і цікавий контент.
«Сфера еф ем» на частоті сто два і два почне мовлення вже незабаром.
Ми вже почали технічну підготовку, закупляємо обладнання, ведемо переговори з концерном ер ер те, який має нас, власне кажучи, надавати послуги з трансляції. Тобто робота вже триває, відповідно, нам потрібно трішки розширити штат, є люди, які готові з нами працювати, ми підбираємо кадри.
Зазначимо, «Сфера» – другий мовник області, який звучатиме на радіохвилі цілодобово.